Всім привітики, я Afinka, і як ви знаєте, я дуже люблю китайське барахло, тому сьогодні нова розпаковочка з AliExpress. Ось мої посилочки, там ще одна коробочка стоїть, і зараз все розпакуємо. Є! Отже, перша моя посилочка – це крабік, мохнатий крабік. Такий прикольний, такий пухнастий, м'якенький. Яка краса! Я просто фанат крабіків. <laughs> Як ви бачите, в мене вже є пухнасті крабіки у вигляді коал, одна і друга. Але це маленькі крабіки на косички, а це звичайний такий краб, я б сказала, <laughs> який буде тримати все волоссячко. До речі, в мене в Тіктоці, а може навіть і в шорцах, є багато відео з зачісками з крабіками, тож якщо ви ще не дивилися, обов'язково подивіться, там дуже класні зачіски, дуже різноманітні, тож може і ви знайдете собі улюблений варіант. Такий класний пухнастик. А це що таке? Чого воно тіліпається? Та блін! Блін, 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 розломано прийшло. М. Це така дивна штука. Не питайте, навіщо вона мені потрібна. Я вам не розкажу, тому що сама не знаю, просто побачила і захотіла. Боже, як його везли? Все погнуте, все розтрощене. Просто жесть. Ну, коротше, це окуляри. А точніше, така частина від окулярів. Це щось на стильному, знаєте? Чи щось на божевільному, <laughs> я ще не вирішила. Але це щось дуже прикольне. Коли я це побачила, я думаю, мені це треба, буду в цьому зніматися. По вулиці ходити, ну, не знаю, але зніматися так. Отут повністю повинні бути оці намистинки, а вони у пакеті, вони розсипалися. В принципі, я та діайвайщиця, я можу це заклеїти, але це неприємно, коли товар приходить у такому вигляді. Але взагалі як вам? Просто подивіться, як вам ця штучка, навіщо вона потрібна, я не знаю, але це дуже прикольно виглядає. До речі, воно мені муляє. Просто, якщо ви думаєте, що оця штучка, вона непомітна оку, то ні. <laughs> Я її постійно бачу. Воно як якесь зайве тут на обличчі щось. Ау-ау-ау-ау-ау. Ага, волосся ще видере. Треба цю штуку полагодити. Я жертва Тіктоку. Офіційно, я вам заявляю це кожного відео, але це просто, ну, це вершина просто жертвеності моєї. Я сподіваюся, ви бачили цю штуку і ви не думаєте, що це таке взагалі зараз. Щоб фарбувати вії і щоб не вимазувати е, ці повіки. Ой, а як воно? Отак от. Ви прикладаєте оцю штуку отак от, отак от, і потім малюєте вії. Туш вона малює не повіко, А оцю пластмасову штучку і дуже-дуже добре профарбовує вії, і у вас ніякого бруду, ніяких залишків, нічого. У вас просто тупо класно профарбовані вії. Я дуже сподіваюся, що ця штука мені не на один раз, що я просто пограюся і викину. Я дуже сподіваюся, що це лайфхак, який облегшить мені життя, і що я буду користуватися цією штукою багато-багато років. Я не знаю, дієва ця штучка, не дієва, полегшує вона життя чи не полегшує. Я можу тільки це сказати, коли покористуюсь нею. А так, це просто шматок пластика зараз. О, це теж пов'язано з косметосом. Це ось такий стенд для палеток тіней. Ну, не тільки тіней, можуть бути рум'яшки, хайлайтери. Ось така маленька підставочка і велика підставочка. В велику можна от такі великі палетки вставляти, а в маленьку можна реально там рум'яшки, хайлайтер, ще щось. І мені здається, буде зручна організація в туалетному столику. Все буде на виду, все буде класно організовано, все буде зручно діставати. До речі, пластик добротний, такий товстий, вони реально дуже класно тримають форму. Мені подобається, хоча купувала я їх на якомусь розпродажі взагалі за копійки. О, це органайзер для кухні, поворотна тарілочка. Але це не тільки для кухні. Це можна використовувати і на туалетному столику, і в ванні, та де завгодно, на робочому столі, сюди, наприклад, канцелярію якусь поставити. Ну, коротше, це тарілочка поворотна. Я думаю, що я, може, якісь соуси сюди поставлю. І просто, щоб не тягнутися кудись, ти отак от раз, розвертаєш і береш баночку, яка тобі потрібна. Ось тут, до речі, намальовано якісь спеції, так, олійка, потім фрукти, зубна щітка, всякі засоби для миття. Ну, коротше, можна всюди використовувати. Мені здається, дуже прикольна річ. Пластик добротний, виглядає непогано. Прикольна річ. Мені подобається! О, це в мене щітка для миття взуття, для миття раковини, для миття посуду, для миття чого завгодно, що ви тільки захочете. Ні, не для посуду. <laughs> Вона дуже-дуже тверда. Мені здається, ну, вона класно підійде для миття взуття. Тут є отакий резервуар, туди наливаєш засіб для миття, фейрі, мило, що ще. І ось так от миєш, миєш, так от трошечки прижимаєш, і засіб виливається. Мені здається, дуже прикольна, зручна річ. Щітка реально жорстка і класно підійде для підошви.
Ого, оце колечко. <laughs> Просто подивіться. Блін, воно деформовано. Воно деформовано. Ну, трошечки його підпрямити і нормально буде. Головне не відламати. Ау, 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 ау. Воу! Подивіться на цю красу. Гігантське серденько. Клас. Ви знаєте, як я люблю все таке незвичне, кричуще, просто вирви око, <laughs> щоб одразу кидалось в очі. Ну, люблю я таке, ну сорока я, що я можу, можу зробити? Реально треба його вирівняти, просто подивіться на це. Треба його так вирівняти, щоб воно не відвалилося, тому що я колись купила собі каблучку срібну, таку класну, таку гарну, і в неї була теж ця регулювання, трошечки, трошечки вирішила його врегулювати. І що ви думаєте, я відламала шматок. І воно в мене десь лежить в пакетику, по шматках його треба просто понести кудись полагодити. Наступне. О, це ж мої диряві шкарпетки! Просто подивіться, я замовила собі диряві шкарпетки. Як собаки погризли, <laughs> подивіться на це. Як погризли собаки. І я дуже сподіваюся, що я буду сама модна. Ну вони прикольні, прикольні. Сама б я так, може, і не порвала би. Ну прикольні, такі білесенькі і ось такі рожеві. Ну подивіться, виглядає дуже стильно. Я вже відчуваю, як я така йду по місту, і якась бабуся <laughs> підходить: дівчинко, в тебе шкарпетки порвані, може, ти не бачила? А я не то, що я не бачила, я це бачила, бачили очі, коли купували. Це дуже стильові шкарпетки. Опа, це кафи. Боже, які вони важкі. Реально дуже важкі. Я сподіваюсь, вухо не відвалиться. Подивіться на цю прелість. Дуже стильові кафи. Зараз я спробую їх натягти, куди їх там просовуйся. У. Прикольно виглядає. Я поки не можу зацінити. Ну, як вам? Ну, мені здається, це не дуже пасує до цих сережок-серденьок, але загалом прикольно. Не спадають, не давлять, хоча кафи зазвичай мені дуже надавлюють. Щось прикольне, мені поки подобається. А там подивимось. Просто подивіться, як серйозно щось запаковано. Обожнюю, коли пакують надійно, впевнена, що там все прийшло неушкоджене. Ого! Оце вона гігантська. Оце вона класна, гігантська. Ми з Віталіком вже готуємося до літа <laughs> і накупаємо собі пляшок, щоб пити водичку. Ви знаєте, як важливо не тільки літом пити достатньо водички, два літри в день. В мене це не виходить, я не дуже люблю, я постійно забуваю. Якось подумала, що мені неприємно пити з пластикових пляшок. І думаю, я люблю пити зі скла. Просто зі склянки я люблю пити. І якщо б в мене була скляна пляшка, то я би точно два літри в день випивала. А так в мене пластикова пляшка, неприємно з неї пити. Ну, коротше, виправдання, виправдання, виправдання. Віталік такий, я тобі замовлю. Я тобі замовлю скляну пляшку з AliExpress. І вона дійсно дуже-дуже якісна. Це реально скло.
Скло, не підробка, не пластик. Оце дерево. Вау, просто вау. Так, тут ще така сіточка є, ось така. Неймовірна пляшка, мені дуже подобається. Реально прикольно, дивіться, тут є розподіли. вісім ранку, дев'ять, десять. Типу, ти повинен по годинах ще й пити. Клас! Пляшка дуже якісно, естетично виглядає. Мені прям дуже зайшла. Все, зараз наберу водички і буду пити. Так, ось це ще одна пляшка. Нас же двоє. Теж дуже круто упакована. У, гарна. Це теж скло. Вона ще в такому, як чохлі. Теж прикольно. Ух ти, яка. Теж є сіточка. Дуже прикольна. Але моя мені подобається більше, тому що вона, ну, естетичніше виглядає, мені здається. Ось подивіться їх зрівняння. Вони обидві літрові. Ця трошечки товстіша, а ця тонкіша. Загалом дуже якісні, як для Аліку, це взагалі просто топ of the top. Дуже класні. Я прям в захваті від пляшок. Я стільки всього розпакувала. Я розпакувала прикраси, я розпакувала он крабік, що в мене тут було, шкарпетки, але я в захваті від пляшок. Наступна в мене на розпаковці такого ще не було. Зараз заціните. Та-дам! Це смітник. Смітник я ще вам не розпаковувала. Це смітник у ванною. Вставляйся давай. Ось такий стильовий смітник. Ні, ну гарно ж виглядає. Ось тут треба нажимати. Раз і все. Туди викидаєш якісь ці ватні диски і все, і закриваєш. Дуже стильно виглядає. В мене ванна в таких бежевих тонах, і цей смітник просто напрошувався до мене у ванну, тому що я просто гортала Алік, побачила цей смітничок. Мені не потрібен був смітничок, але коли я його побачила, я така: та це ж комплект до моєї ванної кімнати, та це ж просто, ця штука повинна бути в моїй ванній кімнаті. Мені здається, дуже гарний смітник, дуже місткий, клас. Не дуже пахне, але я сподіваюся, він вивітриться. І останнє, що я замовила, це пуханчик з AliExpress. Мені здається, пуховики я ще не купувала на AliExpress. Чи купувала? Та ні, мені здається, не купувала. Це зимовий рожевий пуховик. Я його дуже довго чекала, щось він дуже довго йшов до мене. Я сподівалася, що він буде товстіше. Це зимовий пуховик. А якщо його пощупати, то він такий. Весна, осінь. Тут не написано температурний режим, тут нічого взагалі не написано, як завжди. Але виглядає він стильово, виглядає він класно. Мені дуже подобається, як він сидить, як він виглядає, але, як на мене, він не дуже теплий. В принципі, я ж на машині, мені і зимою нормально буде в ньому ходити. Але якщо б я була пішки, то я б точно змерзла в цьому пуховику. Поки я його чекала, я до цього пуховика замовила ще черевики. Вони не з AliExpress, але я просто дуже хочу вам їх показати, тому що я їх спеціально замовляла під цей пуханчик.
Та-дам! Рожеві дутики! Це DeeZee, це польський бренд, він недорогий, я там іноді замовляю собі взуття. Подивіться на цю прелість. Вони дуже кайфові, вони дуже класні, але я трошечки розстроїлася, тому що пуховик, він повинен бути зимовий. І оці дутики, вони ж прям на мінуса, на мінуса, вони прям, я не знаю, в гори кудись йти. А пуховик, він не дуже теплий, тому я прям не знаю, воно вроді і підходить. Я точно буду з цим пуханом носити ці дутики. Вони можуть підійти і до шубки, і до мого бежевого пуховику. Дуже прикольні, мені подобається. Все, я все розпакувала, все вам показала. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Пишіть свої коментарі. Слава Україні! Слава зе ес у і до зустрічі в наступному відео.